Всім дай Боже. Їдемо закривати вологу, робити культивацію на моєму полі. Погода шепче, сонче, е, дощик можливо буде, може і не буде. О, там десь їде тракторець. Посадили трохи бульби. Я собі посадив, ще потім буду досаджувати. І ще отам посадив. І колега ще брав собі саджалку, теж собі посадив. Зараз перечіпаємося скоренько і шуруємо на поле. На полі включимося. Ліво руля! Що, друзі, ми вже на полі. От тут площа нас чекає. Така невеличка. Так ми орали тут минулого року перед зимою. Ще досить навіть так нічого, я би сказав. Тут була пшениця, а далі була соя. А от звідси вже була соя. Зараз ми тут все будемо культивірувати, закривати вологу. Машину поки поставлю собі отут. І потім перед посівом е- сої, бо ми то все робимо на сою. Перед посівом сої ще будемо раз культивірувати перед самою сівалкою. Опа. Такі, друзі, краєвиди. Види, краєвиди. два сорок поля. Приблизно. Взяв кроку, зараз перемірюю. Що, друзі, з Богом. Поїхали. Пішов як має бути. Наразі пробуємо на шості. Сьома, певно, нам тут не дасться. Тут де була пшениця, трошки більше скиба, хоча скиби такої, як такої немає, як було минулого року. А тут взагалі ідеально, бо тут була соя. По сої то супер.
Отак пішов. Сподіваюся, того разу вже нормально будемо культивірували. Минулого разу то культивація була серйозна. Я машиною зарився. <laughs> Зарився, що руками ми її вже випхати не могли. А її нема за що вчепити, щоб витягнути. Ні одного гака, ні, ні місця, щоб його прикрутити, ні фаркопа, нічого. І відповідно ми її чіпляли за рычаг. І витягнули. Так що, кому цікаво, можете подивитися попереднє відео, де ми культивірували колегове поле. От там в кінці відео там саме цікавіше. Так що, друзі, не переключайтеся, ставте кого лайка моцного хлопського, пишіть коментар, підписуйтеся. А ми знімаємо вам контент. Їдемо далі. От там вже тяжче. Там під горку дуже сильний горб там виходить. І там вже трактор трохи буксує, але йде. Так, колега пішов ще коло, а я буду займатися отакою штукою. Хочу поміряти, яка зараз ширина, бо <laughs> чогось постійно в мене гектари зменшуються. Було два сорок, потім два двадцять, <laughs> потім два десять, так що зараз треба зайнятися серйозною роботою. Ну тут все понятно, хоча не дуже понятно, тут якби межа стовп. О, так. Межа стовп. Подивимось, що туди виходить.
Тут, друзі, оля-ля! Що, друзі? Трошки повозився. Там трохи так кидає під горку нормально, а сюди під горку в той бік знову ж дуже м'яко трактор буксує. Ще назад вернеться. І, напевно, ще туди, і переходимо вже на той кусок справа. Там справа вже має бути набагато легше. Хоча тут я би не сказав, що тяжко, шостою передачею все йдемо. Тому <laughs> бували поля, що і третьою треба йти. Не то, що шостою. А там була соя, там буде ще люкс. Такі види, сонце вже на заході.
Заходить. Наразі ми десь приблизно, ну, менше години ми того робимо. Гектар закрили, трошки більше гектара. Ще, напевно, годинка і буде ото. І за годину будемо чухали додому. А може і зараз закриє. Зараз подивимося, як воно буде виходило. Ні, трошки пас лишається. Ще один разочок, певно, треба буде перейти там. А може і не треба. Хм. Закрив зараз. Хм. Тут же грудка розсипається, як має бути. Так. Ну що, друзі, ще трішечки. Зовсім чуть-чуть.
Клац. Ну що, друзі, закінчення вже майже. Вже лишаються завори і все. Ну що, друзі, все, закінчення. Їдемо додому. Зробили площу. Тепер площа буде чекати вже на посів. А ви тим часом підписуйтеся, ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментар. Далі буде.